Топ-5, що треба робити, щоб забути про геморой і варикозну хворобу нижніх кінцівок. Перше, що треба зробити, це піти на прийом до лікаря-проктолога чи флеболога і обстежитися і отримати рекомендації. Другий момент – це пити слаболужну воду з розрахунку 30 мл на кілограм вашої ваги, для того, щоб кров ваша була більш рідкою, її легше було прокачати серцю по судинам, і щоб ваша жовч була рідкою і добре виливалась в кишківник. Третій момент – це необхідно приймати базову програму «Детокс» або «Детокс Плюс». Що це за програма? Вона содержить антиоксиданти, слаболужну воду, содержить ферменти, сорбенти і продукти, які покращують виділення жовчі, щоб жовч була рідкою і гарно виливалась в кишківник і гарне було у вас травлення. Четвертий момент – це фізична активність. Фізична активність дуже важлива, тому треба нахажувати свої шаги або робити зарядку, або ходити в тренажерний зал. І сюди ще я відносю осознаний душ, це обливання холодною водою, бо геморой не любить теплої води, він любить холодну воду, але осознанно до цього підійти з побажанням всьому світу здоров'я і щастя. І п'ятий момент – це приймати продукти, які покращують венозний отток крові. А це саме венотоніки, продукти діосміна або конського каштана, або такі продукти, як циркуфіт, складний продукт, який туди входить, і готукола, і діосмін, і кінський каштан, і голубіка. Дуже чудовий продукт, дуже дієвий, до речі. І готукола теж венотонік, який покращує отток від нижніх кінцівок чи від малого таза. Тому, якщо інформація була цікавою і ти хочеш дізнатися більше, чи за програму детокс, чи які методи треба робити все-таки, щоб покращити своє здоров'я, щоб займатися профілактикою, щоб ви забули про геморой і варикозне розширення кінцівок, вен нижніх кінцівок, пиши під даним відео «Хочу» і не забудь підписатися, і так я зв'яжуся з тобою в особистих повідомленнях.